І з найулюбленішим святом, з Днем вас, тобто з Днем вчителя!
Нехай ми ще маленькі учні, але ми вже багато про вас знаємо. Ми знаємо, що колись давним-давно ми теж були маленькими, як от ми.
Коли наші вчителі були маленькими, вони були такими ж слухняними, як і ми. Ось, наприклад, маленька Тамара Ігорівна. Коли її кладали спати, тайкома під ковдрою вона читала цікаві книжки. Але якось трапилась їй занадто цікава книжка і занадто незручна ковдра. І тоді вона вирішила читати цікаві книжки разом з дітьми на уроках.
Коли вчителі були ще зовсім маленькими, вони зуміли проявити свої таланти ще у дитинстві. Наприклад, Інна Іванівна вивчила англійську мову раніше, ніж українську. Перших англійських слів її навчили хлопчики у дворі. І тільки набагато пізніше вона дізналася, що то були зовсім не англійські слова.
Коли вчителі були маленькими, вони були дуже і дуже допитливими. Ось, приміром, маленькі Олена Борисівна та Лілія Леонідівна, озброївшись совочками, ходили до пісочниці на свої перші археологічні розкопки. А коли розпочинався дощ, вони сідали під грибком і розповідали одна одній різні страшні історії. І тому, коли вони виросли, вони стали істориками.
Коли вчителі були маленькі, вони часто дивували дорослих оригінальним баченням світу. Наприклад, маленька Олена Олександрівна в дитинстві любила малювати портрети Менделєєва. Та чомусь дорослі думали, що це не Менделєєв, а дід Бабай, і розбігалися від страху. Олені Олександрівні це так сподобалося, що вона вирішила стати вчителькою хімії.
Коли вчителі були маленькими, вони з самого дитинства обирали свій життєвий шлях. Наприклад, маленька Оксана Михайлівна з самого дитинства любила працювати на комп'ютері. А оскільки комп'ютерів тоді ще не було, їй було ні на чому любити працювати. Тому й працювати вона не любила.
Коли вчителі були маленькими, вони були дуже добрими. Приміром, маленька Ніна Сергіївна завжди жаліла бездомних кошенят. Побачить, бувало, кошеня на вулиці, приголубить, обігріє, напоїть теплим молоком і починає йому фізику пояснювати. Молоко кошенята пили добре, а ось фізику засвоювали погано. Зате вони жалісно нявчали. Ніна Сергіївна ставила їм за це відмінні оцінки.
Коли вчителі були маленькими, їх часто заохочували за особливі заслуги. Наприклад, маленька Оксана Вікторівна любила рахувати до десяти, а потім підросла і їй дозволили рахувати до половини на одинадцяту. Так вона стала вчителькою математики.
Коли вчителі були маленькими, вони, вони часто проявляли свої звички. Наприклад, маленький Микола Миколайович любив шикувати дітей біля під'їзду і командував «Наліво!». Всі повертались і йшли наліво. Тільки маленька Лілія Леонідівна йшла направо, тому вона і стала вчителькою права.
Коли вчителі були маленькими, вони відзначались відповідальністю і принциповістю. Наприклад, маленька Раїса Дмитрівна з дитинства любила перевіряти журнали. Спочатку це були журнали «Барвінок», «Мурзилка», а потім, коли вона подорослішала, і стали довіряти вже інші журнали п'ятого А, дев'ятого А, сьомого А, одинадцятого А.
А геть усі учителі з дитинства так полюбляли чистоту, що рейди з прибирання проводили ще на території ясельної групи. Тому їм довелося стати класними керівниками.